Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я Сашко Добрий, скористаюся нагодою роботи на трофейному танчику Т-90, щоб показати одну річ і наголосити. Бачите, отут для кріплення фланця патрубка передбачено два болти. Тобто ось один і там ось другий. Ну, можна бачити, так, що там вуха вільні. Там вільні вуха. Це вельми геморойні з'єднання, насправді. І, як не дивно, не всі рукави там зовсім взаємозамінні, гарно пасують, щось десь доводиться там підгибати, допрацьовувати. Проте, ну, я сам і от мої побратими, ми в роботі дотримуємося максимального прагнення закріплювати все, що має бути закріплено. Тобто, якщо є, ну, найменша все ж таки можливість в наших реаліях, там, де ми працюємо, зробити два кріплення, то ми зробимо два. Отут, ну, московити на заводі зібрали на одному. Ну, звісно, у них там мали бути всі можливості, щоб встановити два. Проте вони зробили на одному, і хтось скаже, що це на швидкість не впливає. Я вам скажу, це не впливає на швидкість рівно до того, як залітає якась ексклюзивна скалка, а ексклюзивних скалок на війні просто повно, от просто повно. Залітають такі речі, що ніколи не подумав, що взагалі воно там може опинитися. А воно там опиняється і робить свою роботу. І те, що трималося би, коли все обірве на тому одному болті, воно би протрималося і десь би ще якось їхало і працювало, і виїздило. За відсутності того болта обірве це, все полетить. Отого останнього болта, на якому все могло витриматися, не буде, як його немає зараз. Ну і все. Провал операції, машина втрачена, екіпаж втрачений. Дякуємо, до побачення. Тому ми зараз будемо працювати з цією трубкою також і обов'язково докладемо всіх зусиль, щоб тут було два болти. Повна штатна комплектація. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.